Меня з України, я Lonitka, і ви набрали п'ять лайків. І тому сьогодні ми ліпимо ципочку. Так, е, е, поки що розпакую. Ось і я відкрила вже перший. Так, отакі у нас принадлежності будуть для сьогоднішньої роботи. У нас ось таких три пачечки. Так, і далі. І зараз я це все розпакую. Я вже розпакувала ось такий пост. Блін, такий м'який. Так, розпаковуємо. Оп. Ой, довго чувствую буду. О, все, розпакувала. Далі. Блін. Взяла вже трішки для голови. Ну і для тулуба. І оце у нас буде голова. Ми її наматуємо. Скачуємо голівку коловими обертами по часовій стрілці. Кулька у нас вийшла, і далі ми з цього будемо робити тіло. Відділяємо певну частину, робимо її, е, коротше, робимо її ось такий тулуб, ну, він повинен бути овальний. Я зробила вже тільце і це все поєднуємо. Беремо два шматочки пластиліну і робимо крильця отакої форми, як і я. Все ми поєднуємо. І далі робимо ніжки з помаранчевого пластиліну. Беремо певну частину помаранчевого пластиліну та ліпимо лапки. Отак робимо лапки. Ну і таким же чином таке цпля у нас виходить, залишилось тільки очі приклеїти. І ось таке у нас вийшло ципля. Думаю, зараз ви там в комах будете ржати, що у мене вийшло. Ну і всім пока!